Обласна влада наразі залишається пішохідною. На ідею дозволити рух транспорту поблизу адміністративних будівель на вулиці Винниченка не дають дозволу депутати обласної ради. Вони вимагають подати їм проект.
Потрібно детально аналізувати це, як вирішити ці транспортні проблеми, і ми за то, але ми переживаємо, щоб ще не нашкодити такими діями. Ну, тому що потрібно, аби фахівці сказали своє слово і дали підписи, щоб це відбулося все законно.
Те, що депутати хочуть зберегти собі комфортні умови, керівник найбільшої в облраді фракції заперечує.
Та ми в некомфортних умовах можемо працювати. Ми ще в найкомфортніших умовах працюємо. Це не є саме найгірше.
За радянських часів проїзд простим смертним, попри тодішній обком партії, забороняли дорожні знаки. 9 років тому дорогу перегородили цією металевою огорожею. Минулого року з іншого боку ради та адміністрації поставили шлагбаум, щоби пускати лише своїх. Минулого місяця керівник обласної адміністрації запропонував відкрити вулицю.
Якщо буде підтримка обласної ради, можна розглянути це питання, і воно би розв'язало якимось чином тут оцю коркову ситуацію навколо центральної частини міста.
Чи вдасться розвантажити сусідню вулицю Підвальну, наразі невідомо.